Як говорити про Бога з близькими людьми – мамою, татом, братами та сестрами? По-перше, не намагайся бути мудрішим за близьких, бо хто, як не вони, знають тебе найкраще. Така поведінка може здатись фальшивою і відштовхнути. По-друге, розповідай рідним про зміни, які Бог робить в твоєму житті. Навіть якщо для тебе це щось несуттєве, для твоїх близьких це може бути чудом. Також не намагайся переконати, що ти правий, а вони ні. Якщо у рідних тобі людей є своя точка зору щодо Бога і віри, запропонуй їм альтернативу з точки зору Біблії. Можливо, коли вони вчинять інакше і побачать зміни, це буде доказом, що Бог із ними. І, звичайно, будь прикладом. Коли робиш добро в церкві, школі чи на роботі, не забувай про свою сім'ю. Приділяй час, допомагай, стань для них найкращим другом. І тоді вони побачать Бога, який живе у тобі, без зайвих слів.